Колись мудрі люди казали: договір із росіянами не вартий навіть того паперу, на якому він підписаний, бо зрада у їхній крові, брехня – їхня мова, а слово для них нічого не означає. Сьогодні нам намагаються продати ілюзію миру, малюють його як порятунок, як завершення війни. Та цей мир не кінець. Це паливо розлите по Україні, а росіяни вже стоять над нами із запаленою сірником. Але український народ знає, справжня сила не в ілюзіях, наша міць у витримці. Наш спокій – це не байдужість, це впевненість, це сталь, загартована у вогні війни. Ми – народ, який не зламати. Ми – коріння цієї землі. Ми – майбутнє, яке сяє попереду. І коли хтось повторює московську байку «Русские не здаються», ми знаємо відповідь.
Здаються, коли пізди получають.
Єдине, що ви можете, це гадати і брехати, що тоді, що зараз.